Пам'ятаєте бігову доріжку з минулого тижня? Ось вона. Ось я її розібрав. Тут така от борда є. Двигун. Так, ну його засвітити яскравіше. Яскравіше. Двигун. Тут, схоже, вона не хотіла працювати, бо знялася клема із вимикача. Зараз, коли я її зачепив, цю клему,
Тобі треба тут?
треба посвіти мені, будь ласка. Коли я її зачепив, можна її під'єднати отако сюди, тут врубати. Воно засвітиться. Десь був пульт. Ось пульт. Можна зробити 3, 2, 1. І вона починає набирати і рахувати кілокалорії.
Уже.
Жінка, вона має енергію. Вона виділяє цю жіночу енергію у вигляді кілокалорій. І тепла.
Тепло своє треба мати, ясно? А не чуже юзати. Вчора теж холодний прийшов, як наче не знаю, де ходив, наче на Тахо з'їздив.
Так я ж там був, я ж накатався на сноуборді. То і холодний, то зима.
Мачо холодним приходити в ліжко. Слухай, а що вона колись цей. Не...
Так вона ж оберти набрала. Вона ж жене там, не знаю, 4 милі.
Що ж вона так жене?
4 милі на годину.
Давай поменше. То я боюсь, що взлетим.
От. Тиса. Тиса? Ти куди? А ну вернись, кота. Ай, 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 ай. Ай, ай. Кота, в неї в голові своє полювання. Полювання, полювання, полювання. Гуде. І тиць. Ну все, не гуде. Тиса. Ти тиса. Лапа, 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 лапа. Пригоди. Тиса. Пульт. Ось пульт. Запускаю.
Хитрюга. Так, ну давай відходь звідси. Ти будеш зараз лякатися. Треба щось підставити. Я не про каремат. Я про камеру. Бля. Так, давай. Пас, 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 пас. Пас.
Та з хавки її, мабуть, треба починати приготовувати.
Пас, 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 пас.
<laughs> Придавив трохи. І воно так смішно звучить.
Смішно. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ну, лапки, лапки, лапки.
Ти куди зібралася?
Давай їй цю хавки дамо. Так? Ти не проти?
Давай. Давай.
Став.
Не до хавки?
Мабуть, ні. Тисик. Кс-кс-кс. Каже, ну ви слони. Слухай, а котра година, слони? Вже наш сусід спить, а ми тут гоцаємо. Ладно, Тиса, прийде коза до воза. Ще виголодаєшся. Кицька думає, ну ви дурнуваті.
Тяжко бути нашим котом. <laughs> Там тебе теж знімає, так що дивись обережно.
Я, мабуть, уже все засвітила, що не можна було засвітити, поки ухилялася. Тиса пішла позувати.
Миша. Фас, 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 фас. Так працює.
Фас, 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 фас.
Нічого, тисик.
Тестовий котозабіг вдався. Кіт не боїться.
Бігає. Кіт бігає. А я боюся. О, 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 є.
Ти куди?
Я тобі не скажу.
Біжи до мене.
Далі відійди. Слухай, прикольна штука. Це, між іншим, ще вестибулярку нормально тренувати.
Так, може тебе нудити перестане на лижах.
Клас. Оце прикольна штука. Вона так конф'юзить мій мозок. Реально. Тобі теж?
Ні.
Мені взагалі, я прям така: "What is going on here?" Можна це на каблуках вчитись ходить. Рівненько.
На одному місці. Но кота зацікавила.
Може, їй треба було, щоб я ще сюди залізла. <laughs> Всі коти постояли.
Та. Думаю, воно залізе.
О, у нас такий бардак. Хватить це все.
Так, досить.